Підприємства, які належать до критично важливих та виконують мобілізаційні завдання, можуть забронювати до п'ятдесяти відсотків своїх військовозобов'язаних працівників на строк до шести місяців. Відповідний порядок затверджено постановою Кабміну номер сімдесят шість від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього. На Закарпатті організували зустріч керівництва ОВА із представниками бізнесу, під час якої обговорили найактуальніші питання цього порядку, зокрема алгоритм дій підприємств при бронюванні співробітників.
Там є сім пунктів, які бізнес, три з них повинен виконати для того, щоб отримати можливість мобілізувати п'ятдесят відсотків працівників. Це стосується, в першу чергу, реальних платників податків, це стосується тих, хто має п'ять і більше працівників, це стосується тих, хто має оборотні кошти більше мільйона гривень, юри-, тільки юридичних осіб. От, і е, я розумію, що спитають приватні підприємці, вони теж, також платники податків, але е, неможливо забронювати всіх. Уряд фактично визначає порядок, а ми тільки можемо е, вносити невеличкий коректив.
За підсумками роботи двох міжвідомчих комісій на Закарпатті визнано критично важливими тринадцять об'єктів господарювання. На них працюють понад дванадцять тисяч співробітників. Це в основному великий бізнес. Нині алгоритм подання пакету документів для бронювання персоналу вивчають і представники середнього.
На таких підприємствах, де працюють переважно жінки, настільки цінні чоловіки, що коли один випадає, то і зупиняється все виробництво. У нас невелике виробництво в Доброні, там всього тридцять швачок і один спеціаліст, котрий возить людей, регулює машини, ну, виконує всі роботи. Це ж його забираєш і все. Тому для нас це архіважливо. Ось уже рік на війні наш найкращий фабричний механік Любомир Любка прислав нам недавно отакий от патрон з підписами всього батальйону. Ми постійно їм допомагаємо, це зрозуміло. Але ми його не змогли замінити.
Із семи пунктів нової постанови один для затвердження віддано безпосередньо до органів самоврядування, у нашому випадку до Закарпатської ОВА. Своєю чергою там було визначено ще вісім критеріїв, яким відповідає більшість підприємств області.
Тобто, виходить, оті вісім критеріїв, які ми розробили, із яких підприємство має відповідати чотирьом, це ми розробили для нашого бізнесу, щоб максимально охопити його. Тобто, ще раз, маючи наш бал, який ми затвердили наші критерії, маючи відсутність заборгованості по єдиному соціальному внеску, це другий бал, і маючи заробітну плату тринадцять чотириста тридцять три, сьогодні бізнес має право на бронювання. А можна піти зворотнім шляхом, цим першим двом відповідає дев'яносто п'ять відсотків.
Погодження пакету документів від суб'єктів господарювання триватиме орієнтовно тридцять-сорока днів, після чого буде ухвалено рішення щодо бронювання співробітників.